Усім привіт! З вами @regosso, Mosevych Олексій і... Як тебе звати?
Айсенчик.
І ми читаємо трансерфинг, і я перекладаю його. Незадоволення та осудження. Почнемо з незадоволення собою. Це проявляється в незадоволенні особистими досягненнями і якостями, а також в активному неприйнятті своїх недостатків. Можна віддавати собі звіт, не особливо комплексувати по цьому приводу. По цьому приводу. Але якщо недостатки не дають спокою і отримують велике значення, створюється збитковий потенціал. Сили рівноваги тут же вступають у роботу по знищенню цього потенціалу. Їх дії можуть бути направлені або на розвиток достатків, або на боротьбу з недостатками. Людина, відповідно, нахиляється або в ту, або в іншу сторону. Частіше всього людина обирає боротьбу, і така позиція обертається проти неї. Скривати недостатки немає користі, а видаляти важко. Результат виходить прямо протилежний, і ситуації все більше усугубляється. Наприклад, намагаючись скрити свою застінливість, людина стає більш закріпощеною або навпаки, не в міру розв'язною. Якщо людина не задоволена своїми достатками лише до того степеня, що це служить поштовхом для самовдосконалення, рівновага не нарушиться. Оточуючий світ при цьому не зачіпається, але і внутрішній здвиг рівноваги компенсується позитивними діями. Якщо ж людина починає займатися самобичуванням, ображається на себе або, що гірше, показує себе, наказує себе, тоді виникає небезпечний випадок непорозуміння душі і розуму. Адже душа не заслуговує такого відношення. Вона самодостатня і довершена. Усі недостатки, які ви отримали, це недостатки розуму, а не душі. Загалом, це така велика і складна тема, що вона достойна окремої книги. Тут ми лише відмітимо, що що сваритися з самим собою у вищій степені невигідно. Душа замкнеться у собі, а розум восторжествує. Унаслідок чого може відбутися повний розлад у житті. Щоби не прийшлось потім звертатися до психоаналітика, передусім відпустіть себе і простіть собі усі недостатки. Якщо ви поки що не можете себе полюбити, тоді, як мінімум, перестаньте з собою боротися і прийміть себе таким, який ви є. Тільки в цьому випадку душа буде союзником розуму, а це дуже могутній союзник. Добре, скажете ви, я залишу всі свої недостатки у спокої. Ну, а як же мені отримати достоїнство? Адже я не можу зупинитися у своєму розвитку. Звичайно, розвивайте свої достатки скільки завгодно.
А чому ми ви не дві?
Арсенчик, закрий, будь ласка, двері. Справа веде, справа, адже справа веде тільки про те, щоб зупинити війну зі своїми недостатками. У такій війні ви тратите енергію на підтримання не лише безкорисного, скільки зовсім шкідливого збиткового потенціалу. Коли ви на кінець відмовитеся від боротьби, енергія, яка звільниться, піде на розвиток ваших достатків. Арсен,
Я забула.
на клямку. Міцно. Міцно закрий двері. Дякую. Все, сідай і слухай. Не дивлячись на те, що все це звучить до банальності просто, дуже багато людей тратять колосальну енергію на боротьбу з собою і на відкриття своїх недостатків. Вони ніби титани обрекли себе все життя проживати, підтримувати цей груз. Варто їм лише дозволити собі бути собою, скинути тяжке брем'я, як зразу життя стане замітно легшим і простішим. Енергія буде перенаправлена від боротьби з недостатками на розвиток достоїнств. До того ж, параметри такого випромінення відповідають лініям життя, де достатки стоять над недостатками. Подумайте, наприклад, як можна переміститися на лінії життя, де у вас гарна фізична форма, якщо усі ваші думки тільки і вертяться навколо тілесних недостатків.
Мама, ну гаряче.
Арсенчик, тихенько, ми записуємо. Ви отримаєте те, чого активно не хочете. Якщо у випадку незадоволення собою ви вступаєте в конфлікт зі своєю душею, то у випадку незадоволення світом вступаєте у конфронтацію з великим числом маятників. Вам відомо, що немає нічого гіршого в тому, нічого гарного в тому, щоб піддатися їх впливу. А в війні з ними краще не буває.
Незадоволення представляє собою цілком матеріальне випромінення, частота якого добре підходить для тих ліній життя, де те, чим ви незадоволені, проявляється ще більш яскраво. Відчуваючи затягування на ці лінії, ви стаєте незадоволені ще більше. І так продовжується до того часу, доки не дійдете до тої лінії, де ви старий, хворий, безсильний що-небудь змінити. Залишається лише знаходити світ разом з собі подібними і згадувати про те, як все було добре у попередні часи. Кожне покоління впевнене, що життя стало гірше. Ні, життя стало гірше лише для кожного даного покоління. Та і то лише конкретно для тих, хто привик барахтатися у своєму незадоволенні цим світом. Інакше людство через кількість поколінь просто скинулося би у повне пекло. Жахлива картина, чи не так? Це перший аспект незадоволення світом, який приводить до наростаючого погіршення життя. Але є і інший аспект цієї шкідливої звички проявляти неприязнь – порушення стану рівноваги. Ваше незадоволення створює збитковий потенціал в оточуючому енергетичному просторі, незалежно від того, справедливе воно чи ні. Потенціал породжує сили рівноваги, які будуть намагатися встановити рівновагу. Було б добре, якби ці сили діяли так, щоб змінити ситуацію до кращого. Але, на жаль, часто все відбувається навпаки. Сили рівноваги будуть старатися зупинити вас так, щоб ваші претензії до цього світу мали як менший, як, якомога меншу вагу. Це їм набагато простіше, ніж змінити все те, чим ви незадоволені. Уявіть собі, що буде, якщо правитель стане активно виражати незадоволення всім, що відбувається у його країні. Причому, неважливо, гарне у нього побудження чи погане. Він буде відсторонений або фізично знищений. Уся історія є цьому підтвердженням. Загалом дії сил рівноваги буде направлено на те, щоб зменшити ваш вплив на оточуючий світ. Це можна зробити дуже легко і будь-якими можливими способами. Ваша посада, робота, зарплата, дім, сім'я, здоров'я і так далі. Бачите, як старше покоління доходить до такого життя? Тепер подивимось на це запитання з іншого боку. Здавалося, якщо радуватися навпаки оточуючому світу, то по аналогії рівноважні сили повинні старатися усе зіпсувати або закинути вас подалі.
Однак так не відбувається, якщо звичайна радість не переходить у телячу. По-перше, по закону трансерфінгу ви транслюєте позитивну енергію, енергію створення, енергію сотворіння, яка переносить вас на, поло, на позитивні лінії життя. А по-друге, така енергія не створює той деструктивний потенціал, який рівноважні сили намагаються знищити. Недаремно різні філософські і релігійні товкмачення сходяться на думці, що любов є сотворящою силою, яка сотворила світ. Є любов в загальному смислі цього слова. Зрозуміло, що сила рівноваги є породженням сили, яка сотворила світ. Вони намагаються підтримати порядок у цьому світі, і вони не можуть бути кинуті проти енергії, яка їх створила. Виходить, з точки зору трансерфінгу, нам дуже мішає, заважає шкідлива звичка проявляти незадоволення по різних, через різні дрібнички. І навпаки, звичка отримувати маленькі радості з різних, навіть незначних приводів дуже вигідна. Висновок один. Треба замінити стару звичку новою. Техніка зміни звичок дуже проста. По-перше, як це банально не звучить, але не буває погано без добре. Якщо ви задастеся ціллю у будь-якому негативному, на ваш погляд, явлінні, відшукати позитивні моменти, у вас це вийде без труднощів. Перетворіться в гру, якщо грати в неї постійно, замість шкідливих звичок, тобто місце шкідливої звички займе нова, дуже корисна для вас і кошмарна для деструктивних маятників. По-друге, якщо дійсно прийшла біда, при якій радуватися взагалі проти, протиприродно, можна взяти приклад царя Соломона. Він носив на руці кільце з написом «Повернути всередину», повернутою всередину, з написом «Повернутим всередину», так що ніхто не бачив, що там було. Коли Соломон зіштовхувався з бідою або труд, важко, ем, важкою проблемою, яку можна було вирішити, він повертав кільце, обручку і читав наступні слова. І це також пройде.
Звичка виражати незадоволення виробилася у людства під впливом деструктивних маятників, які поїдають негативну енергію. З новою звичкою ви будете гарантувати позитивну, генерувати позитивну енергію, яка потужним потоком винесе вас на позитивні лінії життя. Допустимо, воодушевившись перспективами, ви почали практикувати техніку заміни. Повинен сказати, скоро ви побачите, як стали займатися цим все менш регулярно і час від часу просто забуваєте, що хотіли змінити звичку. Це неможливо цього уникнути, тому що звичка занесена, засіла дуже глибоко. Як тільки дасте слабину, маятник тут же знайде привід вас розчарувати. І ви самі не побачите, як накормите його своєю енергією. Не складайте руку. Якщо намір твердий, ви доб'єтеся свого, і деструктивні маятники в кінці кінців залишать вас у спокою. Просто треба частіше нагадувати собі про свій намір. Усі ми гості в цьому світі. Ніхто не має права осуджувати те, що ми, що не ним створено. Це твердження слід розуміти у світлі відношень з маятниками. Як вже говорилося, якщо ви будете виступати проти деструктивного маятника, який викликає ваше незадоволення, то лише зробите гірше собі. Не треба бути смирною овечкою, але і вступати у відкриту конфронтацію з оточуючим світом теж не треба. Вас посадять в психушку, вб'ють, спалять на вогні і так далі. Так що для чого це робити? Якщо маятник виступає проти вас особисто, можете примінити метод провалу або гасіння. Про це подивіться попереднє відео. Коли він намагається втягнути вас у битву з іншим маятником, старайтеся віддавати собі звіт, чи треба це особисто для вас. Ще раз повернемося до прикладу з експозицією на виставці, яка вам не сподобалась. Будьте як вдома, але не забувайте, що ви в гостях. Ніхто не має права осуджувати, але кожен має свободу вибору. Маятнику вигідно, щоб ви активно виражали своє незадоволення. Вам вигідно просто піти і обрати іншу експозицію. Передбачу запитання, а якщо нема куди піти? Це ілюзія, яку вам внушили, навіяли маятники. Дана книга якраз присвячена тому, щоб позбавитися від цього хибного обмеження. Дякую за увагу. З вами був AlexMosevych, там бігав Арсенчик, мій племінник. Ми дуже би хотіли, щоб ви поставили нам лайк, якщо відео сподобалося, а також підписуйтеся на канал, щоб не